Пані та панове, доброго часу! Ми з України, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Останні два роки ми з вами говоримо про інтеграцію в Німеччині. Притом я освітлюю ці теми з точки зору свого досвіду, не прочитаного десь там в інтернеті, а це те, що я бачу. Я бачу тенденції, які зараз є в країні протягом двадцяти років. Тому в цьому відео я зібрала для вас декілька пунктів, про які хотіла поговорити відносно саботажу. Українці самі себе саботують для того, щоб не знайти роботу. Я розумію, що це така болюча тема. Можете писати під відео свої позитивні коментарі, негативні, це ваша думка, але я впевнена, буде дуже цікава дискусія під цим відео щодо, щодо справжньої ситуації. За два роки змінилось дуже багато. Змінився настрій як українців, так і до українців. І третій аспект – змінилося життя в Німеччині. Я дуже пишаюся тим, що в мене свідомі підписчики і люди, які справді розуміють, що і де відбувається. Ті, хто іде разом з часом, ті, хто розвивається, ви за два роки вже працюєте, вже вивчили Б два, вже визнали свої дипломи, вже плануєте Ausbildung, у вас все добре. Ті, хто ще не зрозумів, що зміни, які зараз є, є катастрофічними, і тенденція негативна, ніж позитивна, ті зараз прокидаються і починають шукати якийсь вихід з ситуації. І якраз люди, які все життя думали, що нічого не буде змінюватися і їм не треба змінюватися, от у вас зараз в тих людей виникають великі проблеми. Чому? По-перше, справа в тому, що коли почалася війна, багато думало, що наша мені та німецька клята, хай гроші платять, нащо мені її вчити, якось буде. Минав час, час іде, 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 вже пройшло два роки, і люди реально розуміють, що повертатися додому буде важко. І багато немає будівель, куди повертатися, немає того дома, люди хочуть лишитися. І отой якраз класична ситуація, давайте називати речі своїми іменами. Я думаю, ви за це мене і любите, те, що я називаю речі своїми іменами. Тоді отой самий жарений півень клюнув туди, куди він клює, і люди починають зараз щось шукати. Німців також клюнув той самий півень, і вони зараз починають скасовувати виплати, що є абсолютно нормальним, оскільки я, наприклад, отримала зараз лист щастя, Nachzahlung має мені прийти за ем, енергію. Я напишу в Фенікс, скільки мені треба доплатити, просто щоб я, ну, знати, так? І зараз прийшов лист, що з квітня, якщо не помиляюся, буде підніматися ціна на той самий штром. Тому я дуже щаслива. І я думаю, кожна середня така родина в Німеччині, так само і українці, які самі платять за абсолютно все, що в них є вдома, будуть дуже щасливі. Збільшуються витрати, а те, що ви заробляєте, менше. Тому виникає питання, а давайте шукати роботу. Перша проблема в тому, що німці не можуть зрозуміти, як в Україні можна бути фельдшером, а працювати бухгалтером. Як ви можете працювати в дитячому садочку, якщо ви закінчили філармонію, граєте на скрипці? Давайте грубо візьмемо. Вони не розуміють, коли ви показуєте ваші трудові книжки, або коли ви показуєте ваші дипломи і кажете, в мене немає досвіду роботи, я була в іншій галузі. Німецька система працює по-іншому. І це повинні зрозуміти, я думаю, українці, що не можна зі своїм уставом ходити в чужий монастир. Це сама велика проблема українців. Замість того, щоб сказати, я поважаю країну, в якій інші закони. Вони їх собі будували, вони не для нас робили ці закони. Закони в Україні – це для українців. В Америці вони для американців, в Німеччині закони для німців. І вони, слава Богу, живуть по тим законам багато років. Тому ем, оце обурення, чого вони так думають, наприклад, я його не розумію, це інша країна, ми тут гості, вони є тими, хто нас приймає. Це блокує вас, оце обурення і чому вони такі тупі, чи, чи щось комусь знов-таки не додали. Воно вас блокує шукати роботу і все-таки щось знайти. Наступна штука – це е, зміна німців чи ставлення німців до українців. Коли раніше давали все абсолютно, ці додатки, додаткові гроші, і одне, і друге, і двадцять п'яте. Зараз німці зрозуміли, що двадцять відсотків українців працює, а всі остальні ем, ich Deutsch nicht reden. І е, вони ввели цю програму Турбо, про яку говорила я і говорили, думаю, інші блогери. Тому українці також здиваються, як це мені не дадуть бе два, я собі сижу, вчу бе один, а потім повільно бе два, а працювати я подумаю. Ви розумієте, що країна отримує зараз мільйон людей, плюс підвищення цін е, для своїх місцевих людей – це велике навантаження. Ви всі прекрасно бачите, що зараз там шістдесят мільярдів провтикали, зараз йде проблема з А Ф Д, плюс взагалі з тим, куди йде країна. Це означає, що час для того, щоб обурюватися, десь казати мені щось не то, його немає. Час прийшов для того, щоб активно діяти. Наступна штука – це Я хочу навчатися. Ребят, ви реально розумієте, що таке навчання в Німеччині? Три роки аусбільдунга. Якщо навчання і його не погоджують німці, оскільки хто буде вам платити три роки гроші? Як ви собі це уявляєте? Німці не платять німцям оцей аусбільдунг, це означає вас і ваших дітей. Три роки має утримувати країна, з яких грошей? Грошей немає. Тому якщо ви хочете робити аусбільдунг, тільки дуальний аусбільдунг. Це означає, ви працюєте і ви е, отримуєте за це гроші, ставите заяву на Wohngeld і плюс е, ви можете також дуже багато чого вивчити. Справа в тому, що в Україні багато з нас працювало на двох-трьох роботах і все було нормально. Тому чому зараз виникає питання, я не можу ходити на німецьку мову і ходити на міні-джоб, мені це важко. Якщо не помиляюся, моя мама працювала з, від заката до забора, плюс ввечері була ще я і вечірня школа. Ем, мене дивує такий момент, оскільки люди знаходяться в зоні комфорту. Ще одна така річ, до речі, ви можете ображатися, можете не ображатися, але от є така фішка, я маю вищу освіту в Україні. До речі, зверталася до мене жінка на консультацію, вона каже, слухайте, я отут була на співбесіді на міні-джоб, і тут, і тут. Якщо ви мене бачите, у вас просто потужна така харизма, і от вона мені каже, я тут знайшла роботу, і там мене взяли, взяли і сказали, будь ласка, кажу, і, ну, а друзі кажуть, а якого ти ходиш туди? Ти ж можеш більше заробляти. Кажу, а друзі чим займаються? Вона каже, ну вони на соціалі сидять. Тобто друзі, які сидять на соціалі, блокують навіть тих людей, які хочуть працювати. І от ми з нею розмовляли. І в чому прикол? Людина, в якої була вища освіта з України, в якої є корона, так? Вона приїхала в Німеччину і каже, не буду я тут працювати. Ви не зможете зразу вийти в дамки, це нереально. Запитайте, будь ласка, зараз, я думаю, будуть коментарі під відео. Люди, які приїхали з інших країн, і я так само. Люди починали з низькокваліфікованих робіт. Це не те, що хтось хоче просто образити українців. Люди, які є з іншої країни, з іншої освіти, без знання мови, вони не можуть працювати в Ратхаузі. Ем, Ребят, це просто анекдот, коли Ратхаус – це установа, в якій працюють беамти, люди, які є німцями, плюс їх німецька ідеальна. Ви, якщо отримаєте листа з того самого Ратхаусу, якого ви написали е, ну, незрозумілою німецькою мовою, ви не зможете це зробити. Розумійте рівень, який тримають німці, який має бути офіційним. Ну, уявіть, приїхав хтось, якийсь француз, прожив два роки в Україні і хоче працювати е, вчителями викладати дітям щось там, наприклад, ту саму українську мову. Подумайте логічно, ще раз, я не хочу вас образити, але я прибирала, наприклад, в спортзалі, поки я чекала на весь Ausbildung, на Ausbildung. Я про це неодноразово говорила. Подруга моя працювала офіціанткою, поки вона знайшла свою роботу. Люди починають з нуля. Ви не зможете ніколи вийти на велику кількість грошей без того, щоб ви не пройшли по цій е, драбинці наверх. В чому є плюс цього? От була консультація, пані каже, я прийшла, їй сказали, що ну, на десять годин давайте подивимося. Вона походила, той мужик каже, боже, ви така класна, приходьте до мене назавжди, я вам дам шанс більш працювати. Є шанс зробити кар'єру, починаючи з нуля, ви попрацюєте, зможете тоді піднятися легше, коли ви є вже в організації і там робите кар'єру ізнутрі, інтерн, чим ви як екстерн намагаєтеся писати Bewerbung на посаду бухгалтера, вас не візьмуть. Це те, що потрібно зрозуміти українцям. Оця, я не знаю, як це назвати, можливо, гордість, можливо, я там прям такий герой, це заважає вам справді інтегруватися. Мені дуже шкода, що люди цінять один одного через професію. Наприклад, Боже, ти хто? Кажу, я вихователь в лікарні. Ой, ну що тут таке за робота? От якби ти була, ким я була? Я людина, я люблю свою роботу, я роблю її добре, мене поважають. Якщо ви оцінюєте людину по статусу її роботи, то, напевно, щось відбувається з вами не так, оскільки ем, у вас, я думаю, інший, як це сказати, масштаб, як ви міряєте людину. Подумайте, будь ласка, загляніть до себе, до своєї душі і запитайте, чи взагалі правильним шляхом я йду. Е, проблема ще в тому, що нас зараз намагаються всі штучно розділити, де, е, не знаю, як ми це сказати, демотивувати. Нас діляють на, на тих, хто розмовляє українці українською, українці російською. Нас ділять на тих, хто виїхав, хто не виїхав, хто лишився, хто не лишився, хто був, де, як. Нас штучно зараз ділять. Тому подивіться оці всі аспекти, візьміться трошки за голову і подумайте, як ви будете жити далі. Консультації, які я зараз проводжу, я дуже пишаюся нашими людьми, які кажуть, от в мене є от такий план, такий і такий план. Скажіть, будь ласка, як краще почати Ausbildung, чи як краще мені зробити тут? Ми розбираємо за півгодини або за годину всі варіанти вашого навчання, і людина отримує мотивацію. Але, на жаль, в мене люди плачуть на консультаціях, можу вам сказати, оскільки вони реально починають розуміти, в чому їх проблема. Вони плачуть, потім сміються і кажуть, Боже, я навіть і не думала, що це справді так і є. Ем, Часто ви себе демотивуєте самі або робите якийсь саботаж, чому я не можу здати мову. Якщо покопатися там і порозмовляти, ми розуміємо, чому людина не може саме зараз здати той іспит. Або ви розумієте, що ви не можете робити Ausbildung, ви просто настільки виснажені, що у вас треба фокус на щось інше. Дівчата, хлопці, звертайтеся за професіональною допомогою. Говорю це в кожному відео. До психологів, до консультантів, які вам допоможуть, оскільки, якщо ви самі це не витягуєте, вам потрібна допомога. Зараз є багато професіоналів. І розумійте, що час змінюється. Не можна думати українським менталітетом, знаходячись в Америці, в Німеччині, в Польщі чи ще щось. Треба змінюватися. Я, наприклад, змінюю постійно свій канал, змінюю інформацію, змінюю формати. Зараз проходжу курс для, як, наприклад, робити нові сторіс, чи там обрізати відео, ще щось робити. Людина має змінюватися. І як чим більш ви будете знаходитися у цій зоні комфорту, ви там просто-напросто ви там будете камінюкою сидіти, ви не зможете бути в цій країні. Німці мають велику кількість можливостей. Fortbildung, Weiterbildung, Ausbildung, все що завгодно. Вам тільки потрібно їх знайти. А для того, щоб знайти, потрібно починати з маленького, з якогось міні-джоба, щоб ви бачили, як функціонує система. Сподіваюся, <laughs> моя така палка промова щось у вас відкрила, якийсь канал, і ви зможете тоді подивитися на цю всю ситуацію по-іншому. Як завжди, якщо потрібна консультація, телефон під відео, і побачимося.